Вітаю вас на каналі РЕВ'Ю РАНДЕВУ! І сьогодні розкажу вам про другу частину фільму «Дюна», від якої я просто в захваті. І це на відміну від першої частини, яка була максимально безподієвою. «Дюну два» було дуже цікаво дивитись, і ще більше цікавого в тому, чим вона відрізняється від книги, які є незвичайні факти про зйомку, режисера і чого можна очікувати від продовження. Але зараз трохи передісторії всесвіту Дюни для розуміння подій обох частин.
В Дюні є кілька шкіл, які можна порівняти з орденами, і одна з таких шкіл – це Бене Гессерит, членами якої є тільки жінки, які володіють знаннями і спогадами всіх попередніх поколінь привелебних матерів, і такими вміннями, як керувати людиною за допомогою голосу. Вони планували створення Квізац Хадараху, хлопця надлюдини, що буде мати доступ до пам'яті як жіночої лінії, так і чоловічої, а також зможе бачити минуле і майбутнє. Для того, щоб цю людину прийняли фремени з Аракісу, планети, де добувають прянощі, попередні покоління Бене Гессерит літали до них і насаджували вірування про Лісан Аль-Гаїба, спасителя, що приведе їх до свободи. Для виведення цієї надлюдини Бене Гессерит кілька поколінь схрещували певних людей, поки за їхнім планом не мав народитись чоловік. Але Джесіка, за бажанням герцога Лето, народила йому хлопця раніше, ніж це планував орден.
До речі, Бене Гессерит можуть самі обирати стать своєї дитини.
Цікаво, що у минулому люди забагато використовували штучний інтелект, а це призвело до війни з машинами, де перемогли люди, і потім комп'ютери були заборонені. Люди почали розвивати власні ментальні вміння, такі як, наприклад, рахувати великі суми в умі. І ці здібності підсилювались завдяки прянощам, які називаються меланж. На початку першої частини імператор передає Аракіс в керування Атрідам. Але до цього нею вісімдесят років керували Харконнени, які, звичайно, що не задоволені таким рішенням і хочуть відібрати її назад. Адже прянощі – це крім джерела ментальних здібностей, ще й рушійна сила космічних кораблів. Після атаки Харконненів лише Полу і його матері вдається втекти до пустелі, де живе народ фрименів. Дюна два продовжує події кінця першої частини, де Пол Атрід переміг у двобої представника фрименів і залишився жити з ними в пустелі і вивчати їхні звичаї.
Прикольно, що фремени живуть в такому формуванні, яке називається Січ, прямо як козацька Січ. А, до речі, тут вклад України не закінчується, адже фільм було знято на лінзи українського виробництва.
Компанія Iron Glass підлаштовує застарілі лінзи так, щоб їх можна було використовувати на сучасних камерах і отримати особливу теплу картинку. Сам фільм знімали в пустельних місцевостях Йорданії, але не на зеленому фоні, а на коричневому і сірому, які зберігали колір оточення. А от чорно-біла сцена гладіаторського бою Фейд Раута Харконнена такого кольору не заради художнього ефекту.
Це на їхній планеті чорне сонце, яке закрите грязьовим шаром, і через це на вулиці таке освітлення, і тому харконени бліді і дратівливі, бо не отримують достатньо вітаміну Д. Сам Фейд в книзі виглядає зовсім інакше, і він дуже схожий на Пола. Власне, тому що, маленький спойлер, вони родичі. Дотепно, що в іншій адаптації Фейда грав співак Стінг. Деякі сцени довелось знімати довше, ніж можна подумати, як, наприклад, сцена, коли Пол їде верхи на хробаку, яка триває пару хвилин, але знімали її аж три місяці.
Якщо ви також задумувались, що станеться, якщо під час такого проїзду хробак захоче пірнути в пісок, то в книзі є для цього пояснення.
Гачки, які використовує Пол, потрібні не просто, щоб зафіксуватись і не впасти, а ще й для того, щоб тримати відкритими органи хробака, які подразнюються від піску, а через це він не може зануритись назад. Це не єдине, чого немає у фільмі, тож далі спойлери. Алія, сестра Пола, весь фільм спілкується через утробу матері і так і не народжується до кінця подій фільму. Але в книзі на цей момент їй вже було аж два роки, і це саме вона змогла вбити барона Харконнена, бо мала інтелект дорослої людини і здібності наказувати голосом. А все через те, що її мати випила воду життя, будучи вагітною. І це наділило Алію свідомістю і досвідом всіх попередніх привелебних матерів.
Прибрали це, думаю, щоб не було настільки кріпово, як в попередній адаптації, коли маленька дівчинка вела себе як доросла і вбивала великого злодія.
Також в книзі в Пола і Чані була дитина, яку вбили Харконнени, і саме це вплинуло на бажання Пола піти на них війною, а не заради фрименів. В кінці фільму, коли Пол вимагає визнати його владу і погрожує знищити планету, то великі доми не погоджуються. Але в книзі якраз навпаки, бо всі розуміють, що без прянощів нічого не зможе функціонувати, ні люди, які вже залежні від них, ні навіть космічні кораблі. Автор книги, до речі, був незадоволений тим, що сприйняли Пола як героя, хоча автор задумував книгу як попередження про фігури Месії. Також в книзі Чані так не протестує проти Пола, а навпаки підтримує його. І до того ж вона в курсі про намір Пола одружитися з дочкою імператора, щоб отримати владу, і вона це розуміє. В наступній частині ми маємо побачити війну, до якої призведуть дії Пола.
І щось мені підказує, що Чані вже може бути вагітною.
Режисер вже виявив бажання зняти третю частину, якою планує завершити свою трилогію. Дені Вільньов, до речі, ще в дитинстві створював сторіборд з малюнками з Дюни і мріяв зняти цей фільм. Тож мрію свою він здійснив. Перша книга показана в першій і другій частині фільмів, а третя частина має показати події вже другої книги «Дюна Месія».
Пишіть в коментарях, як вам Дюна два, чи очікуєте продовження і який факт вас вразив найбільше. До зустрічі в наступному відео!